Іде боротьба, сьогодні намагається влада як можна більше свідомих наших українців кинути в горнило війни і як можна більше там поховати. Для того, щоб вони не повернулися сюди і не навели порядок у себе в Києві. Якраз туди і кидають наших молодих хлопців. Якщо раніше була, знаєте, принцип до останнього патрона, то зараз він, оце АТО ведеться до останнього українця. Таким чином, ви розумієте, що це вже є злочином, це вже є підставою завести справу антикорупційного бюро. І тому невигідно пану е, президенту саме е, принциповий підхід до е, оцінки на, е, дій АТО, чи це війна, чи це військовий стан. Розумієте самі.
Я ще хочу, перепрошую, перепрошую, перепрошую.
И э, по, по, не, нет, к этому, к этому еще я хочу добавить, что э, на сегодняшний день почти всем участникам АТО, которые пребывают на сходе, идет пропаганда. Пропаганда заключается в следующем, что всем доводится до сведения, что э, бойцам рассказывается, что нельзя вводить военное положение, потому что э, Украина тогда не будет получать помощи из-за рубежа. Может быть, э, вопрос по этому поводу. Может, нам надо как-то включить э, тоже информационное поле, что обманывают нас?
Спасибо. Я хочу ще в продовження те, що Айдос мене запитав щодо як ми будемо боротися, так? То один із ключових принципів – це всенародність. Тобто ми піднімаємо на боротьбу з корупцією весь народ. Ось ця карта, де наші осередки, це осередки, які вже сформовані людей Майдану, які готові боротися з корупцією. Тобто ми піднімаємо на боротьбу з корупцією весь народ. Не, не якесь бюро там, а саме всенародність, один із головних і ключових принципів.
Сокращение штата, может быть, подразу- э, какие-то планы есть, сокращать госслужащих или что-то, повышать заработную плату, что-то такое есть у вас в плане?
Це, це в упередженість входить, я скажу, що ми будемо йти до людей, які, от як в Верховній Раді оцей проліз, і зато в нього там був, було посвідчення, так?
За, за министра, да.
Так. Ми до таких людей будемо просто йти і говорити: друже, або давай пиши рапорт, або ми, ми знайдемо, як тебе підкопати. Але якщо ти сам покаєшся і підеш, то і для тебе буде лучше, і ми час витрачати не будемо.
Ну, в першу чергу, в першу чергу треба підійти до тих людей, що виписували.
Більше того, я скажу, що якщо, якщо ми будемо відфутболені і буде не антикорупційне, а корупційне бюро, то ми будемо Свою місію виконувати по-любому. Ми будемо і його контролювати, це бюро, яке, яке буде.
Дозвольте, ну дивіться, фундамент цієї корупції що? Це прокуратура, суди і міліція. Що ми робимо в Кіровограді, що взяли собі за основу? Ми б'ємо по фундаменту, б'ємо в одну точку. Нам, у нас був призначений прокурором міста пан Васильєв. Пам'ятаєте, це племінник Васильєва, який був генеральним прокурором. Такий собі хлопець приїхав з Донецька, де зараз іде війна. Він був прокурором Київського району, де безпосередньо аеропорт, де зараз стріляють. І він втік сюди до нас в Кіровоград. Затишно. Ми йому прийшли, кажемо, друже, напиши рапорт, йди, будь ласка, йди десь на Донеччину, там ти потрібніший, ти знаєш цю територію. Він, я писати не буду, пан Ярема скаже, напишу. Не питання. Ми спочатку слово, потім напишемо на папері, звертаємося, а потім діємо вже. Він уже не в Кіровограді, не прокурор. До пана Яреми пішли, з ним поспілкувалися, він його десь перепризначив, ну, подарунок зробив на Одещину. Одещина сказала, також ми його викинемо. Ну, тобто людині треба створити такі умови, що він не буде займати посаду, бо він з того клану корупціонерів. Отака боротьба повинна вестись на містах, в селах, в районах, в містах, обласних центрах. Бити по фундаменту. Це прокуратура, суди, міліція. Це цей трикутник, де його треба розірвати. Люди ходять, жалуються, відписки до того, до того. Тобто це завдання буде е, антикорупційного бюро.
Якщо ви пам'ятаєте, на палаці на Майдані в Радіївської ходи, там був такий банер: ми спалимо цей непотреб. Прокуратура, міліція і <laughs> суди.
Питання.
Ще, будь ласка, питання.
Якщо питань немає, я прошу про підписання угоди.
Так, так. Значить, е, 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 побратими, е, давайте е, зробимо так.
Зачитай просто.
Ми підпишемо зараз під камери один екземпляр, той, який ми направимо до президента України. А всі інші, ми просто, це технічне таке питання, ми, ми зробимо е, ті після, після прес-конференції.
Просто, просто зачитай список людей, і цього буде достатньо, а потім ми підпишемо все це.
Тобто ось, ось ця угода і е, супро, супровід до президента. Президент України Петру Порошенко. Від підписантів колективної угоди претендентів на посаду директора Національного антикорупційного бюро України шістнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. До речі, річниця отих законів, пам'ятаєте?
А не
Ганебних законів. <laughs> Так що це символічно. <laughs> Ми ті, ми, Ті, хто підписався під колективною угодою претендентів на посаду директора Національного антикорупційного бюро України, учасника Революції Гідності і Вітчизняної війни на сході України, направляємо вам, як гаранту Конституції і всенародно вибраному президенту України, примірник угоди, складеної з метою тісної і продуктивної взаємодії по викоріненню такого ганебного для нашої вільної держави явища, як корупція. Ми переконані, що в нас спільна мета і відповідальність за майбутнє держави Україна – зробити Національне антикорупційне бюро України потужним, відкритим і всенародним, а значить дійовим інструментом по очищенню країни від корупції і нарешті здійснення багаторічних очікувань українського народу. Слава Україні! От такий лист. Другим іде угода, ту, що я зачитував. І ось підписний лист всіх наших.
Оце я краще, щоб ми зараз зачитаємо. Хто саме?
Значить, підписний лист я е, так маю зачитати правильно. Башловко Анатолій Миколайович, учасник Революції Гідності, координатор громадянської організації «Громадська справедливість», «Громадянська справедливість», адвокат, правозахисник, Київ. Боженко Сергій Васильович, учасник Революції Гідності і АТО, провідник Українського громадянського фронту «Майдан», Краматорськ. Бойко Олександр Миколайович, учасник Революції Гідності і АТО, кандидат в депутати по виборчому округу номер сто шістдесят один, провід Українського громадянського фронту «Майдан», Суми. Гусейнов е, Хагані е, Мурват Томагли, е, учасник Революції Гідності, голова правління Конгресу азербайджанців України, Київ, провід Українського громадянського фронту «Майдан». Джоган Микола Петрович, співорганізатор Врадіївської ходи, учасник Революції Гідності і АТО, провідник Українського громадянського фронту «Майдан», координатор формувань самооборони Кіровоградської області. Іванов Володимир Миколайович, один із організаторів Революції Гідності, один із організаторів, я підкреслюю, Революції Гідності. Ми готували Революцію Гідності до двадцять першого числа, чи не так, Володимир? Один із організаторів Революції Гідності, кандидат в депутати Верховної Ради від округу номер сто сорок вісім, Комітет визволення політв'язнів, Київ. Ісаїв Олексій Львович, учасник Революції Гідності, координатор громадського об'єднання Антикорупційний комітет Майдану, Київ. Ковальчук Василь Григорович, учасник Революції Гідності, кандидат в депутати Верховної Ради по округу номер сто сорок п'ять, правозахисник, провідник Українського громадянського фронту «Майдан», Полтава. Кузь Роман Орестович, учасник Революції Гідності, координатор громадянського об'єднання «Воля», провід Українського громадянського фронту «Майдан», Тернопіль.
Люберець Василь Олексійович, організатор Врадіївської ходи, один із організаторів Революції Гідності, автор «Формула свободи» і лідер Українського громадянського фронту «Майдан» Київ. Москаленко Павло Олександрович, учасник Революції Гідності, провід Української республіканської партії, провід Українського громадянського фронту «Майдан» Київ. Новосельцев Жан, учасник Революції Гідності, журналіст телебачення Канал Плюс сімнадцять, Київ. Парасюк Ігор Іванович, учасник Революції Гідності, правозахисник, Ніжин, Чернігівська область. Прищепчук Геннадій Іванович, учасник Революції Гідності, координатор громадського об'єднання «Майдан Білоцерківщини», провід Українського громадянського фронту «Майдан». Снігирьов Дмитро Васильович, учасник Революції Гідності, координатор громадянського об'єднання «Права справа», кандидат в депутати до Верховної Ради по округу номер сто тринадцять Луганської області. Хома Андрій Степанович, учасник Революції Гідності, голова громадського об'єднання Координаційна рада Майдану та голова громадського об'єднання Українська координаційна рада, кандидат в депутати по, до Верховної Ради по двісті тринадцятому округу Київ. Шкорута Любомир Миколайович, учасник Революції Гідності, третя сотня самооборони, провідний юрист, товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія «Декра». І Сергій Мороз, Хмельницький, також провід Українського громадянського фронту «Майдан». Будь ласка, зараз отут от.
Ну, це вже формальність.
Так, так, так.
Василь, це вже формальність.
Прошу вас. Панове, будь ласка, підходьте і... А давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять. Так. Це в списку, хто тут є, а в списку, хто погодився, всього вже підписати, але вони
Я прошу, давайте ми з одного боку якось будемо підходити, щоб ну.
не могли приїхати, то в списку двадцять сім чоловік уже, ті, хто це е, Закарпаття, це Івано-Франківська, це з Вінниці.
Так, він повинен бути, да.
Що?
Він підійшов в силу якихось невідомих обставин, ну, десь затримався.
Зараз так, двадцять сім, так?
Сережа, отут
Так, я вже на сьогоднішній день визволив двадцять одного полоненого.
Мороз Сергій.
А в неділю я їду ще за, за двома хлопцями.
Да, Я був настільки впевнений, що ти тут, що зараз дивлюся, Сереги немає.
З, з, тої, з того періоду, коли наші хлопці почали потрапляти в полон.
Так, отут розписуйся.
А?
Тут напиши свій телефончик.
Звичайно, так. Я голова афганської організації, ветеран афганської війни, і на, у мене офіційно є дозвіл спілкуватися, ну, наша С Б У, Служба безпеки України, дозволила мені спілкуватися з афганцями, які, на превеликий жаль, ну, це афганці, це ті самі, це ті самі люди, як і ми, але частина із них воює на тій стороні, і, як правило, це певні лідери.
Значить, всі підписанти, нам треба буде підписати цю угоду кожному, тому в мене до вас прохання. Зараз ми пошлемо делегацію до президента, в Верховну Раду і Кабінет міністрів по два чоловіки, а потім після цього збираємося в двох гусях на, на, на Хрещатику, в двох гусях, і там вже зробимо ці технічні ці всі речі.
Так, звичайно. Але ми один одного, ну так сталося, що ми за час тут вже ми добре один одного знаємо. Ну, я особисто це
Якщо нема заперечень, хто не може туди підійти, давайте підходьте зараз, підписуйте, підписуйте все.
добрі стосунки, ну як, як, як можна назвати добрі стосунки з ворога, з ворогами. Але в той же час ми поважаємо свої юні роки, які ми провели були разом. І я співпрацював, досить плідно співпрацював і з Козіциним, і з
Так, зараз Андрію.
Безлером, і з,
Так точно.
з цим, з паном, скажіть мені, будь ласка, є, є, ні, Єркіном, з Єркіном я жодного разу не спілкувався, Захарченка.
Сашенька, вітаю. В алфавітному порядку.
Захарченка і е, спілкуюся я ще з Олексієм, ні, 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 Луганська, Луганська Олексієм, у мене є там всі, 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 всі телефони, записи, ми спілкуємося регулярно.
Так. Де Гусейнов, Каганюк.
Я на сьогоднішній день веду перемовини традиційно. Ну, кожного дня практично спілкуюся з тією стороною. Ви знаєте, я досить цікаво, досить цікаво поставлю їх в дуже таке незручне становище.
Так. Подожди. Що? Ну, программу.
Вони, вони створили державу таку, ну, як вони називають її,
Ну, ничего. Давай, давай подпишем.
Мені ваш телефон, бо я сам з Олександрії.
так доларом самопоміччя, мовляв. Я кажу, хлопці, ви самі задоволені тим, що робиться у нас на Україні.
Так що я вас про вас чув, ну
Корупція, багато питань.
будемо.
Поздно.
Я, як ви
Я більше тут, більше тут,
Так.
створили таку організацію, як Нова
в Кіровограді.
Все, все,
Україна,
Питання є.
все.
і за ви, хай би ви стояли без з
Що мене Володимир з Олександрії.
Дуже приємно. В будь-який час телефонуйте, зустрінемося.
черевиками в руки як наш Василь, з топорищем.